To play the shitty games that suck ass, he'd rather. Дарадарам, дарадарам, дарадара, тарадара, тарадарам, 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 дарадарам, тарадарам, тарадарам. А ви напевно чекали черпашок ніндзя? Що ж ми зіграємо в Фестерс Квест, і це буде бритко. Тож ось йобаний дядько Фестер займається своїми справами. Потім прибульці прилітають. І що ж це сюжет гри? Фестер повинен врятувати світ від прибульців. Якщо було у Сімпсонах, чому не в сімейці Адамсів? Має стільки ж сенсу, як бійка Тіма Алена з динозаврами? Так Тож, будь-що я стріляю в ці фіолетові аля медузи на землі. В чому сенс? Вони не ранять вас, хіба що ви спеціально влітаєте в них? І чому частина мого тіла зникає? Будь-що. вони лишають позаду предмети, але чому предмети просто не лежали на землі, аніж пробувати шлях скрізь це лайно? Інколи їх ціла купа, типу скупчених разом в одне місце, займає, блять, вічність і втомлює пальці. Це черговий гімік, щоб ти купив турбоконтролер. Тож, я підібрав кращий пістолет. Він дамажить трохи сильніше ворогів, але він, схоже, доджить ваші цілі, пулі ходять вперед і назад. І якщо вони торкаються чогось, вони зупиняються. Гляньте на це, я хочу стрільнути в цю йоба морду. Чорт забирай! Ой, ця каналізація саме тут гра реально доходить до блядської дупи. Вона по факту робить пістолет безтолковим, і ці зелені шмарклі нахуй їх у пекло, аніж зручно вмирати, коли ви стріляєте в них. Вони помножуються. Аго ви блядські шматки лайна. Що я нахрен роблю, я взяв стару пуху назад? Це добре, що я стріляю прямо, але це не допоможе мені вбити ці штуки. Помінятися на старий пістолет був насправді хорошою механікою, але не коли ти випадково стаєш на штуку, що донгрейдить твою зброю. Аго, здохни! Здохни, Боже! Вони досі множаться. Без динаміту неможливо пройти ці штуки, мені доводиться йти назад, і давайте дещо не забувати. Гляньте на здоров'я, це все хп. Я не прикалуюсь. Смуга життя, а? Якщо ви вдаритесь двічі, ви труп. Аго, го блядські шматки лайна. Вони все ще множаться. Вони не дохнуть. Вони не дохнуть. Помріть вже блядські жаби? Бля, Фестер, може йти ще повільніше. Так він може, коли вдаряється об жаб'ячу слину. О, срань. Давай, о, ні, о, святий Петро. Ви бляді! Доведеться продовжити. Що? Продовження мені у дупу? Це не виглядає як продовження. У вас та ж сама зброя і предмети. Хто б блять подумав, але ви починаєте з самого початку гри. Я не можу пройти цю діру, що означає, що я повинен знову пройти каналізацію з самого початку і мати справу з слизом знову. Чорт забирай! Цій грі краще перестати дупу смоктати, або я покажу їй пальчик. Середній пальчик. Ненавиджу цих жаб. Ця пуха безкорисна, вона кружляє навколо всього. І гляньте на це, вона повністю обійшла цю жабу і навіть не вдарила її. Я не можу навіть стріляти, бо будинки і дерева на шляху. Я не можу юзати пуху. Я такий, блядь, мертвий, такий мертвий. Боже мій, якщо я лишень пройду цього чувака. А срань! Окей, давайте спробуємо ще раз, але з динамітом смок, чи що треба всирати це лайно, але схоже доведеться. Коли вони зупиняться, коли вони зупиняться, коли вони блядь, зупиняться. Боже oh мій. А блядь, oh, Давай. Окей. Okay. О, oh, oh, срань, oh, oh, що Who ще are? дві, а вони звідки прийшли? Що за нах? Що за нах. Чел, що за нах? Боже. Oh, Святий Петро. Що oh, ж, я повернувся на початок Again. знову. О, нащо ти це зробив? Я даунгрейднув пуху знову. Я думаю, що це дристо хуйня, а я думаю, що тобі краще замовчати дупу. Святий Петро, Боже, давай. Я хочу спуститись. Боже, вони... хіба недостатньо жаб? Гляньте, я даунгрейднув пуху знову. Гаразд, я піду у цю хату, якщо я, блядь, дійду. Гаразд, тепер заюзуємо щоб відкрити двері. О, клас, чудово! Це одна з цих напів від першого лиця У восьмибітну еру. Було досить круто побачити щось що виглядає як 3D, але це блядська купа тхнучого козячого лайна. Ось двері. Чи це ті в які я заходив? Що ж, давайте подивимось. О, це вони, але з будь-яких причин вони виходять назад. Ми хочемо повернутись. Ви прикалуєтесь, мені треба заюзати інший ключ. То двері з'їли ключ, чи що? Ці лабіринти, таке блядське лайно, я не знаю, куди я йду. Не могли вони частини декору зробити іншими, пофарбувати стіни, зробити щось щоб допомогти зрозуміти, де ти? Стоп, який взагалі сенс у цього? Тут є вороги для битви? Ні. Є ліміт часу? Ні. Тут є якісь предмети? Ні. Хіба що мені попався один паверап. Але серйозно чи я хочу одна причина мати цей лабіринт? Він смог чи анус? Потім ви приходите до божевільного прибульця. Він насправді не такий важкий, бо хоча б достатньо простору для маневру, але він явно займає багато тичок. Що ж, я пройшов гру. Це останній чувак. Це все. Це лише перший бос. Це останній чувак. Не останній. Я знаю, але давайте скажемо, що так, тому що це все, що я витримую. Що ж, можливо, ми очистили свої руки від цієї Гедотіни, але тут багато інших ігор по сімейці Адамсів, і я готовий поставити, що багато з них смокчуть так само. Ось яка у мене затисалася, яку я вкину сюди як бонус. Сімейка Адамсів на сегу Дженесіс. Тож ви граєте за Гомеса, ходячи навколо, звичайний сайт скрол. О, срань, це привид. Боже, нахуй, блять. Потім тут монстро брокколі, зомбі, мавпи, і кружлячі кружки, і то на дивної безіменної сарані. Тож виходите, стрибайте на штуки, збирайте долари. Потім тут літера А. Я не знаю, що вона робить. Гра не дуже важка, але легко здохнути, якщо це має якийсь сенс, і це через два фатальних недоліки. Перший управління дуже чутливе, ви ковзаєте повсюду. І ще одна річ, що вам треба бути абсолютно точним, щоб стрибнути на ворогів. Гляньте на це, я стрибну на обох чуваків: один вмер, а другий вбив мене. Як і Faster's Quest, на початку гри у вас лише 2 хп. Тож, якщо ви як я, ви здихатимете, і здихатимете, і здихатимете, і здихатимете. Гаразд, давай спробуємо краще, без жартиків. Дивись за пінгвінами. Гаразд, ми просто. Так, погнали. Так, продовжуй стрибати. Мені пофіг чи б'ю їх, я хочу пройти їх. Гаразд. О, панали! О о, мені пощастило, гадаю. Окей, перестрибуй пінгені. О, я ж стрибнув на нього. Ви що, прикалуєтесь? Чел, нахуй цю гру? Ця гра це дупа. crappy and it's kooky, a stupid piece of poopy. I'd rather eat my dookie, it makes me wanna pee. Sucking some ass, fuck, sucking some balls, fuck, sucking some balls, sucking some balls, sucking some, Suckin some ass, fuck. Makes me wanna see ya, S load of diarrhea. It's worse than gonorrhea, I'm gonna take that pee.